Кафедра таксації лісу лісового менеджменту НУБіП України виконує фундаментальні прикладні науково-технічні дослідження для дослідження лісових екосистем, інвентаризації лісового фонду, створення нормативів обліку деревини. Специфіка лісотаксаційної науки полягає в тому, що для збору польових матеріалів необхідно легкі переносні прилади для використання у лісі, де науковець, таксатор може мобільно пересуватися лісовим фондом і вимірювати параметри лісових екосистем. На кафедрі наявні прилади для таксації насаджень в наземних умовах і для дистанційного сканування поверхні землі. Зокрема, ми маємо чотири квадрокоптери, три фантома і один Мавік, а також один планер з нерухомим крилом. Прилади лісотаксаційні складаються з приладів вимірювання діаметра дерев і площі суми площ поперечного перерізу, релоскопи. Наш, наша кафедра забезпечена різними видами висотомірів, які можна забезпечити експедиції дослідників, аспірантів під час вегетаційного періоду. Основна, основний час для досліджень – квітень, вересень, саме інтенсивний період, паралельно працює декілька бригад. У нас є необхідне обладнання для роботи у лісових екосистемах. Крім того, крім сучасних висотомірів Хальгоф, Сунто, ми маємо також Трипульс триста шістдесят Б. Даний прилад має дальномір, висотомір і компас, вертекс, ультразвуковий висотомір. Ми маємо польовий комплекс FieldMap, який складається з електронної мірної вилки, переносного комп'ютера, який забезпечує збор даних для інвентаризації лісів.
На кафедрі проводимо роботи по інвентаризації зелених насаджень. Для цього використовуються методи дистанційного зондування землі, а також методи класичної перелікової таксації.
Матеріали наземних досліджень лісових екосистем часто можна підсилити даними, зібраними з безпілотних літальних апаратів. Вони часто використовуються для побудови ортофотопланів, три де-моделей та інших растрових зображень.
три де-сканування використовуємо для визначення об'єму зразків деревини та розрахунки щільності фітомаси та мортмаси.